Всім привіт! І з вами знову компанія binfield. Сьогодні ми приїхали на Черкащину закладати демо-ділянку для фермера, щоб він побачив в дії нашу продукцію та лінійку позакореневого підживлення для соняшнику. Ми порекомендували внести BASFOLIAR CEREALS SL, який містить в своєму складі гліцин-бетаїн, магній та сірку з розрахунку 1 літр на гектар, та BASFOLIAR EXCELLENT FLO, який містить в своєму складі кальцій, бор, марганець та цинк в розрахунку 0,5 літра на гектар. Посів цього соняшнику відбувався 30 квітня сівалкою Horsch Focus. При посіві було внесено добриво fertis 12-24-12 у розрахунку 150 кг на гектар та карбамід у розрахунку 70 кг на гектар. 50% припосівних добрив вносилося на глибину 20 см, а решта 50% вносилася на 5 см з боку насінневого ложа. Площа ділянки, на якій ми будемо здійснювати позакореневе підживлення нашими продуктами, складає 17 гектарів, що дасть змогу доволі об'єктивно та точно зробити облік врожаю. Також буде ділянка без внесення будь-якого позакореневого підживлення. На даному господарстві планується друге позакореневе підживлення у фазу зірочки на соняшнику. Тому слідкуйте за нами, щоб дізнатися результати.